Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Окупанти мерзнуть, прорив дамби. На відео видно перші наслідки. Москва, Пітер без світла. В той же час на болотах вже й у Новосибірську два райони залишилися без опалення та гарячої води. Нині температура в місті мінус 15 градусів. На території цих районів розташовано близько 200 об'єктів. Розташовані там лікарні та поліклініки припинили госпіталізацію. Окрім того, саму Росію затягнув шалений шторм. Омськ без світла, дороги замітає, замерзають у своїх же будинках. Що там замерзаюча Європа? Понад 10 ГЕС РФ уже виведено із ладу. Відремонтувати їх вони не можуть. Крім того, на основній, на Сенгилівській ГЕС знову пролунав вибух. З ладу вийшли турбіни станції. Як передає телеграм-канал «Топор Помсти», диверсію влаштували працівники станції, українці, які мстяться за блекаути по Україні. Військовий експерт Петро Черник розповів, по чому першочергово потрібно бити на території Російської Федерації. Дві цілі є надважливими для нас і дуже корисними і потрібними. Це будь-які цехи, котрі виробляють хоч якусь зброю, порох, залізо, снаряди, складають безпілотники, ну і так далі. Тула – величезний збройовий хаб Російської Федерації. І не тільки російської, ще й за царів там було чимало найрізноманітніших воєнних заводів, зазначив експерт в ефірі телемарафону, відповідаючи на запитання, на які російські цілі потрібно першочергово орієнтуватися Україні. Так, зауважив Черник, це перша ціль. А друга, яка також є дуже важливою, це залізничні полотна і особливо залізничні вузли. Все, що довозиться росіянами, починаючи від стандартних штатних боєприпасів до артилерії, закінчуючи медикаментами, водою і так далі, довозиться на 90% залізницею. Оце насправді для нас дуже серйозні цілі, наголосив він. Експерт додав, що російська залізниця електрифікована і все, що стосується позбавлення цієї тяги електропотягів, також абсолютно законна для нас ціль. Черник також погодився з тим, що успіх українських воєнних операцій серйозно залежить від перерізання логістичного шляху з Росії до тимчасово окупованого нею Криму. І головним завданням тут є ліквідація Керченського мосту. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.